Кутя є основною обрядовою стравою, яку подають до столу серед інших дванадцяти страв на святвечір напередодні Різдва. Кутю варять тричі – на Різдво, на Старий Новий рік, Щедрий вечір і на Водохреща готують так звану голодну кутю. Традиційно кутю готували з пшениці або ячменю, а на півдні і сході України з рису. Обов'язковими складовими куті, окрім пшениці чи рису, є мак і мед. Якщо ви хочете зварити традиційну кутю з пшениці, вам треба її замочити з вечора на кілька годин. Свою кутю я завжди варю з ячменю. Це звичайна перлова крупа. Я беру склянку крупи на дві склянки води. І так зварю кашку, але спочатку крупу треба добре промити. Ну а поки кашка вариться, приготуємо інгредієнти для заправки. Я беру пів склянки родзинок і пів склянки маку. Заливаю їх гарячою водою. До речі, готуючи кутю, не можна було промовляти слово мак, аби ніхто з рідних протягом року не хворів. Казали насіння або зернятка, тільки не мак. Отакий був забобон. Ну а ще мені знадобляться волоські горіхи. Їх теж беру пів скляночки. Пересипаю на суху сковорідку і трішечки підсмажу, тоді вони будуть пахучі і дуже смачні. Підсмажені горішки мені треба трішки подрібнити. Я зроблю це таким чином. Пересипаю на досточку і розтовчу качалкою. Родзинки я добре перебрала і помила. Ну, а розпарений мак я перекладаю в макітрочку. І там добре перетру до появи молочка. Перетираю цією штукою, яка зветься макогоном. Мак також можна перетерти у млинку або за допомогою блендера. Ось бачите, яке молочко з'являється. Зварену кутю кладу в мисочку, додаю ложку меду. В гарячій каші мед швидко розтає. Перекладаю розтертий мак, родзинки. Все добре перемішую.
І посипаю горішками. Ось така запашна смакота. Не забудьте підписатися на канал Чорнобривчик. Смачної куті! Будьте здорові!